Друже, привіт! Мабуть, ти в мережі міг бачити новину про те, що Національний банк України планує зафіксувати курс гривні на новій відмітці двадцять дев'ять гривень за один долар. На цю новину звернули увагу кілька моїх глядачів і попросили мене прокоментувати її. Тож, шановні, це відео для вас, а також для тих, хто цю новину може побачити в майбутньому. Але на початку, за вже хорошою традицією, хочу подякувати тим людям, що підтримують канал. Зокрема, пане Василь, щиро дякую вам. Ці гроші йдуть на хорошу справу. Тож поїхали. На YouTube-каналі одного з українських економічних блогерів нещодавно з'явилося відео про те, що ен бе у нібито планує змінити фіксований курс долара до двадцять дев'ять гривень за один долар, а також пояснення, чому це має відбутися і чому це логічно. Кажу тобі чесно, вирішив його подивитися і я. Ну, так би мовити, додати колезі по цеху один преміум перегляд. Я не буду рекламувати це відео в себе на каналі, тож якщо ти захочеш, я впевнений, що ти знайдеш його на Ютубі сам. Але від себе додам, що воно не коротке, дуже емоційне і дивиться трішечки, як на мене, важкувато, оскільки замість концентрату знань там багато емоцій. Тож, якщо ти не бажаєш його дивитися сам, я тобі стисло передам основні тези, про які йдеться в цьому відео. Автор дуже емоційно розказує про економіку нашої країни, про бідність, зубожіння, та я думаю, ти і сам це знаєш не гірше за нього. Тема відкривається фразою. Скоріш за все, найближчим часом Національний банк України ревальвує гривню до рівня двадцять дев'ять гривень за долар. І далі слідують аргументи щодо цього рішення. Зараз я їх всіх перелічу, а потім розберу кожен з них окремо. Але в кінці після цього буде найцікавіше, тож дивись відео, друже, до кінця. Перше. Золотовалютні резерви в Україні наразі більші, ніж до кризи дві тисячі восьмого року, а валютні бариги вдавилися від жадібності. Якщо зміцнити гривню, то впадуть ціни на енергоносії, тож після цього ціни вповільнять свій ріст, а то й взагалі стануть меншими. Ну і звісно, після цього знизяться ціни на бензин і на смартфони. Звісно, при цьому дуже втратить наш експорт. Але чому б не пожертвувати нашими олігархами заради добробуту звичайних українців? І люди побіжать здавати валюту, яка стрімко буде падати в ціні. Тож головне – це вчасно купити і вчасно продати. Ну десь так. Про вчасно купити і вчасно продати не можу не погодитись. А далі розберемо кожну з цих тез. Ну перше, золотовалютні резерви України за останній час таки виросли. І їх таки можна порівнювати із резервами до кризи дві тисячі восьмого року. Але відкрию тобі секрет. І до початку повномасштабних бойових дій на території України золотовалютні резерви були нічого собі так. Це можна перевірити на сайті ен бе у. Але моя особиста думка, тут логіки я не бачу. Ну окей, наприклад, ти отримав зарплату і твоя дружина каже, давай частину грошей просто спалимо. Ти ж їх отримав багато. Валютні бариги зажралися.
А мова тут іде саме про чорний валютний ринок. Ну окей, можливо, і зажралися. То треба їх тепер розкуркулити? Відкрию тобі секрет. Золотовалютний резерв України знаходиться точно не в обмінних пунктах. І на прибуток валютних точок в першу чергу впливають саме обсяги операцій із покупки і продажу населенню валюти. Бо вона там рухається. А саме в такому контексті валютними баригами можна вважати тих людей, які купили валюту саме для заощаджень і наразі зберігають її. От вони і в першу чергу втратять від того, що гривня зміцниться. Тож ця частина меседжу скоріше є констатацією так всім відомого факту, а також намагання роздмухати заздрість від тих людей, хто мають менше, до тих людей, які мають більше. Тарифи на енергоносії. О, як вчасно, особливо з новими цінами на електроенергію. До речі, в минулих відео я розказував, чому у нас не може бути дешевої електроенергії. Тож, якщо ти його ще не дивився, он воно в куточку. В Україні майже половина електроенергії виробляється атомними електростанціями. На другому місці за ними йдуть ТЕС і ТЕЦ. Паливо для атомних електростанцій у нас наполовину своє, а іншу половину плануємо купувати за кордоном. Із тепловими електростанціями ситуація гірша. Тож давай будемо чесним один із одним. Так, не напряму, не один в один, але електроенергія в нас все-таки пов'язана з імпортом. Наступна теза – здешевшає пальне для автомобілів, а отже здешевшають деякі товари і послуги. За двадцять другий рік частка нафти і продуктів її переробки склала в загальному обсязі імпорту п'ятнадцять і шість відсотків. Це шість кома вісім мільярдів доларів. До речі, частка смартфонів в тому ж імпорті складає один кома вісім відсотків. Для порівняння, в бюджеті двадцять третього року зовнішніх грантів і запозичень передбачено на суму більше ніж п'ятдесят мільярдів доларів. Ну давай, спробуй тепер зменшити курс долара на майже двадцять відсотків. І скільки від цього недоотримають медики, вчителі, лікарі, Збройні сили? Давайте при цьому ще й вдаримо іншою ногою по експорту. Бо експорт, як каже автор, це наші олігархи. А тепер подумай сам. Менше офіційний курс гривні, менше гривні заходить в державу в вигляді податків, менше гривні відкладатиметься на в тому числі зарплати працівникам. Ну, як на мене, саме логічне і правильне в такій ситуації, це щоб вони вийшли із офшорів, або змусити їх це зробити. До речі, автор не дурак, він і сам це розуміє, бо в одному з його блогів я знайшов статтю, що він писав колись, а саме, що олігархи – це не є вселенське зло. До речі, мені самому стало цікаво, а хто є цей автор. Бо, в принципі, подивись, він старший за мене, борода більше за мою, та є президент Українського аналітичного центру як ніяк. За даними українського незалежного ресурсу тексти точка орг, автор вважається псевдоекономістом та псевдосоціологом, а також раніше був помічений в близьких зв'язках із Медведчуком. Але я і тут вирішив не вірити на слово, тож покоперсався в інтернеті власноруч. Що я знайшов? В дві тисячі сімнадцятому році автор очікував курс гривні до долара в районі чотирьох гривень за один долар. Вау! Автор був в студії російського телебачення на програмі Соловйова.
І не втащив йому. Але таки встиг отримати фізичної шкоди від агресивних росіян. Автор в прямому ефірі опозиційного українського телеканалу заперечував існування коронавірусу. Кажу тобі чесно, я ним перехворів. А двоє хороших людей, з якими я отак вітався за руку, від нього померли. А щодо Українського аналітичного центру, скажу тобі чесно, в Україні такої юрособи я не знайшов. Але, як виявилося, шукав не тільки я один. І результати пошуку такі, що організація існує тільки в Фейсбуці. І в неї є один член – автор. Щоправда, на одному із форумів автора дуже активно питали щодо існування цієї юрособи. Але він експертно уникав прямої відповіді на це питання. Хоча й трохи згодом фактично зізнався, що такої організації не існує. Тож і я, користуючись нагодою, об'явлю себе членом Асоціації українських сірих худі та президентом Куща. Тож, друже, на цьому на сьогодні все. А от чи вірити такій інформації і її автору, зроби власні висновки і напиши їх, будь ласка, в коментарях під моїм відео. До наступної зустрічі, друже!